Принесла плюс один рецепт у вашу скарбничку рецептів з кабачком. Сьогодні поєднаємо млинці і кабачки, тобто будемо готувати млинці з кабачків. В моєму випадку з цукіні. Можна брати і кабачки, і цукіні, як вам буде зручніше. Тож, що нам знадобиться? Нам знадобляться кабачки, цукіні. 300 грамів, у моєму випадку це один ось такий цукіні, як ви бачите на відео. Яйця 3 штуки, кефір 400 грамів, вершкове масло 50 грамів, сода пів чайної ложки, борошно 200 грам, сіль 1/3 чайної ложки або за смаком і зелень. Беріть кріп, в мене була лише петрушка, ну, тому що в нас продається лише петрушка, не знаю, чому так. І почнемо з того, що масло треба кинути, щоб розтоплювалося. Доки масло топиться, натримо цукіні. Для вас це займе декілька секунд на відеомонтажі. Далі нам треба збити 3 яйця, 400 мл кефіру, сіль, пів чайної ложки соди і це гарненько збиваємо. Потім, в моєму випадку, я беру більшу тару, оскільки в мене дуже маленька чаша. Якщо у вас великий блендер, то все поєднуйте. Докупи кабачок, зелень, борошно. Борошно можна додавати в процесі збивання і, звісно, розтоплене вершкове масло. Збиваємо до тих пір, доки воно не стане консистенції тіста на млинці. Я думаю, всі готували млинці і уявляють, яке має бути тісто. Це така рідка сметана. Далі смажимо. Я за традицією змащую свою пательню шматочком сала. Ви робіть, як ви звикли. Тоненько розливаємо тоненько тісто і обсмажуємо з обох боків. Тісто треба наливати так, щоб млинець був максимально тоненьким, тому що якщо наліте багато, то є шанс, що він почне пригорати, але всередині буде залишатися сирим, тому що кабачок нам дає оцю таку підвищену вологу. І, власне, то повторюємо це з кожним млинцем, доки не спечемо увесь, доки не випечемо все тісто. Далі я подаю з грецьким йогуртом, можна подавати зі сметаною, можна їх використовувати і зробити з них налисники, зробивши для них будь-яку начинку, яку ви любите, це вже за вашим смаком. Я буду їсти просто з грецьким йогуртом, це смачно, просто і досить швидко. Тож всім смачного, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, і до зустрічі в наступних відео.